Чисто
Боже.
Ні, ну я думаю, для кого, для кого, для мами Ніни це буде приємно.
случайно.
Я ще...
Вона була в шоці.
Я не думав, що ти тут. Ми сьогодні по такому екс.
Я...
Привіт, мій медведик, привіт, привіт, привіт.
Здорово.
Хух, серед лісу зажали, короче.
Забрали усю двері там
Підрізали, підрізали, а ми з батьком остановилися, пацани наші пішли, то ж теж наша ЛТшка.
Злафір.
Так я ж дивлюсь, що красна по відосах і біла, і дивлюсь наклейка Шелудько, блін.
Так що мама Ніна зловив твого медведика, все нормально, посміхається, знаєш, все нормальок, все чин-чинарем, так що, слава Богу. Ой, це просто, просто, просто капець.
Понятно.
При, приємно.
Та я по тобі бачу.
А я зразу це каже, кажу, це точно нас підрізали? І щось таке кажу, тянуть, тянуть, тянуть.
Да нас, на.
Кажу, каже, якийсь дикий. Я кажу, ну дикий, ну дикого я наче, а зеркало, зеркало так і не знайшли, да? До Кольки ти дзвонив, він казав, що там до...
Сказав замовить, ну нам два надо, бо у нас зелена ще була, пострадала мальоха.
Да. Да?
Да.
Ну всі живі, здорові.
Та слава Богу, вже й зробили.
Ну, слава Богу. Просто капець.
Так що все нормально.
Красота, красота.
Я ж кажу, я побілий, дивлюсь наклейка Шелудько, кажу, йо-моє, стоїм, кажу, назад.
Це вже приємно. Не, мені вже фото...
Бачиш, по наклейках хоч.
Да, мені вже фоточки скидають там на Покровському, там. Даже не на моїх бусах є мої наклейки. Скидають, ми бачили вашу машину. Ну, може, що робили, може, що, не знаю. Ну, коротше, а може й наші. Поняв?
Може і вашому, а ти не замічаєш, де ти співаєш уже.
О. Да. Ну, вже ж, вибач мене, вже вісімдесят чотири ми вже передали. вісімдесят п'ята готується, але ж оце тянемо, це тринадцята на ремонті. тринадцять машин в Березані. Ні, ну вже газелька зроблена. Даже, ну, теж ж машина, правильно, теж ж затрати.
Та ні, ну понятно.
От, люди зробили. Е, вже три машини вже на виході, мотори вкинуті. Але там ще, там, як почали мотора робили, потім стартер щось, потім там генератор, там ходова. І це просто якась какашка. А він поїхав, да? Нас заставили.
Та нічого.
Так що, ну, ради такого діла, то це нормально.
Що підстанеш за пару минут уже.
Яка резина? Та я, я вже можу сам зробити відео. Я ж просто думав, що тут медведик написано. Це в тебе вже новий позивний чи що?
Ні, це просто, ну, другий на її їздить.
Другий дикий їздить, да?
Да.
Так що, друзяки, це ж наварочка. А ми ж її перекрашували, Олег Вікторович її пере... Ні, Коля перекрашував, Майстренко. Та ж він вчора мені буса красив.
Це ж вона і є.
Да, точно. І резину ми поміняли, бо я не мог, що він буде їздити на тій хреновій резині.
А це ж бачиш, ось дивись, тобі последствия ось ось і ось ось.
Так що, капець.
А я якраз отут стояв, мені тільки пилю.
А перший раз, що з нею було?
Та ти що?
Дверей не було. Ну, двері я... Двері ми міняли ці, да?
Я не знаю даже.
Крило міняли, капота міняли, бампера склеїли з двох.
Крило то. Я його вже відтягнув був.
Да? Мотор пробитий був, тормозів не було, сцеплення не було.
Та дохуя робили.
І дякуючи Роману і Оксані Ціпко зробили. А, і було, трохи пару дисків було.
Один.
Один, ні, ну ти ж потім три десь поставив, потім ми чотири мені дали.
<laughs>
Але дякуючи тим дискам, що були, то поїхала ще не одна машина. Ми ж тоді три штуки якраз у нас однакових були, ми робили.
Ну я зустрічав теж знакомий.
Так що... А, лобовуха, да.
Такий
Лобовуха. А я ж думаю, наклейки немає. Що це? Наклейка ж за під кунгом, да?
І ззаді. Да, за тентом наклейка.
Я понял. А як резина? Як ти скажеш по цій резині, а?
Це що, вроді би нормально. По грязі, звісно, ні, по асфальту, по голольоду нормально.
Да? Ні, ну по голольоду, ну вона хоч трохи якийсь протектор є, хоч чуть-чуть.
По грязі. Та ні, блін, чуєш, судя, що по- на всі сезоні ми їздили по снігу, так це вообще, блін, небо й земля.
Да? Ну це ж салун, це вже не, це вже краще. Я ж тобі не мог херню. Я ти не мог херню купити.
Сірий, слава Богу, що вона є, я вдячний.
А, так що, ну так, мені приємно бачити, звісно, коли машинка бігає.
<laughs>
А, і фару, каже, зробили одну. Ну, щось таке я вже не пам'ятаю.
Обидві ти міняв.
А, одну міняв, одну стекло. Да. Так що так, серед лісу, непонятно де, десь там, десь там.
Чисто случайно замітили.
Десь так. Ні, дуже приємно, братику, дуже приємно.
<laughs>
Я думаю, і мамці буде приємно.
Мені самому приємно, я ж кажу.
Клас вообще по красоті. Я до цих пацанів приїхав, вони ж не знають, що я блогер. Там один тільки мене там дивився, і то періодично він дивився Вовку Бруса, а потім на мене там вийшов. А, ну і, коротше, попросив машини забрати. І ми з ним так поспілкувалися. А я ж приїхав, а хлопці то мене не знають. І вони так на мене, знаєш, скоса з телефону бігає, дур-, дурачок. Та я думаю, все буде нормально. Перший раз воно завжди так.
Конечно, нормально.
Пам'ятаєш, як перший раз ми з тобою зустрілись, да?
Помню.
От.
Тоже номер писав з мислею, думаю, да ладно.
Якийсь, якийсь дурачок, ще якийсь свинячий блогер, да?
<laughs>
Ну, але а потім ще й в цей день ми ще раз зустрілися.
Ну да.
Ну, а потім їжачок нарішав деякі моменти. І, і так ми вже два роки десь. Десь так.
Ну, лучше б ми десь зустрілися по нормальній ситуації, Сірий.
Да. Будемо надіятися, що зустрінемося.
А не так. <laughs>
Зустрінемося. Так що так, от такі випадки бувають. Серед поля і тут зло.
Я ти, якби не красний бус, я б, може, і не познав. Я просто, що красний бус зразу в глаза кинувся.
Я, ну, білу, ну, ну да. Червоних тут та, та, казали, ми хотіли його перекрасити. Але ну він же ж у нас временний і в долгах. То ми поки їздимо на ньому, на червоному, ну, а там вже буде видно.
Ні, ти лучше їздь, вона заметні мені, якщо.
Да? Та щоб не всі ж бачили. <laughs> Я поняв. Так що так, так що так буває. Так що, друзяки, бачите, дякуючи вам, я маю от таких ютубовських братів, як кажуть, роди, родичів.
Да, дякуємо всім за допомогу.
А і, мама Ніна твоя під кожним відео мені лайкає.
Допомагайте, бо буде дуже важко.
І на стрімі була все чинчинарем.
Ну, мамуля слідить, звісно.
Дуже приємно. Ну, воно, ну, просто вже ти вже, як, людей ще ніколи не бачив, але ти вже знаєш, хто це, що ти, і уявляєш там собі.
<laughs> Ти недалеко живеш, якщо, дай Бог, кончиться.
Понімаєш? Та скільки ти України, братан?
<laughs>
От, от коли просто до війни нікуди не їздив, а зараз же ж петляєш скрізь, і так подумаєш, ти ж можеш, ну куди хочеш поїхати вже.
Так я теж не їздив так, <laughs> щоб сімсот кілометрів від хати.
Це просто капець. В своєму, чи давай вже їдь додому, бо в мене вже дрова кончаються, чуєш? Бо я за ці года, тільки, ні, в цьому году тільки машину один лісовоз купив. Я кажу, ну я забив хрен. Кажу, вже приїдеш, то вже будемо щось рішати. Нема вже в кого купляти, поняв? Нема кому працювати. Поняв? Нема кому працювати, ще й давлять.
Понятно, що нема, всі на війні. В основному.
Так що, друзі, так, серія номер два.
У мене вийшло. Так що обніму медведика за всіх вас, за маму Ніну, де й будемо пекти з батянькою далі. І провідали тачку. Хай ходить, бляха. Не знаю, люди просто мене не поймуть.
Хто здравий пойме.
Дуже приємно, коли от там зустрічаються. А в зеленій що там?
Уже нічого.
Вже нічого? Вже переболіло?
Осталася фара і зеркало. І
Да. А фару знайшли? А у Миколи цього Васильовича перепитав, в нього за фару, у нього якась є.
ні ще.
Не та?
Питав, не- немає в наліччі, в його ліва, в мене права.
А, все, я понял. Я знаю, що в нього є. О, да.
Бо останній раз по моїй стороні іменно прилетіло.
Ти такого не кажи. А, роз...
Е, мамка вже і так в шоці.
Приїде по задниці надає тобі.
<laughs> Конечно.
Да, як мамкам саме важче. Ждать, чекать, переживати. Дірочка. А ззаді не було нікого?
Та двері відкриті були, я тут вигружався, стояв був.
А, я понял. Що, батька, погнали?
Да.
Да, будемо їхати.
Поїхали, да.
Гарненьке таке, да? Водохранилище.
Да, дуже гарно. Ось бачиш, уже на зимню рибалку стоять, блядь, із цього, нахуй, мармишек.
Покрасив. Ага. Вже стоять на мормишку, да.
А цей судака.
Да?
Да.
Ну, наверное, промоїнка ото на, на свіжу воду, да і все. О, така краса. Де мороз тут дебеліший набагато, чим у нас.
Вісім вранці було.
Вісім?
Вісім. Та це ж схід, Серега.
Така. А. Таке дебе, дебеленьке.
Чим ближче до Кацапії, тим холодніше.
Лебіді. О, бач, тут води, вода не замерша. Бо тоді ми їхали. Каталися вони тоді по льоду. Бач, голови поховали. Сонечко піднімається. Да. Таке дебеле, да?
Да. Що море?
Дебеленьке. Воно десь скільки пташок. Не, не можу збільшити, щоб показати. О, там. Сидять теж на промоїні. Багато. Гринька з Васильовичем печуть. Ну, а ми ззаді тут штампуємо. Воно скільки качок. Це ж і не полетіли, да?
Так аж куди ж летіть, як у нас теплоти?
Вже клімат у нас тропічний почти, да?
Да.
Що?
Прихватило, але ніхто не зайде на лід.
Да? А хочеться, да?
Ну а як ти думаєш, рибаки аж пищать?
Да. Що ти, трохи притомився?
Та поки, поки їде.
Ніч в дорозі, машинки на лафеті. Саме головне.
п'ятсот кілометрів вже пройшли.
Да, і ще п'ятсот, да й дома.
Ще чотириста п'ятдесят.
І все. І все, і дома будемо.
Ніч трохи тумани, шмани, да. Та але якось кусками.
Да.
Є туман, нема туману.
В низинах.
І дуже погано, коли йдеш на скорості, залітаєш.
А сніг як пішов, ти спав уже?
Да, задрімав, наверное.
Капець, такий сніг, що взагалі нічого не видно.
Да. Я просто тоді, як ми заїжджали, я кажу, тобі було три машини спереді йшли, де вони ділися, да?
<laughs> Пропали.
І, да, взагалі не видно було. Так що Печенізька громада. Печеніги. Мені подобається такі Чугуїв чи Печеніги, чого не знаю, назви.
Назви?
Угу. Подобається. Да, така старовинна. І спуск такий прикольний, да?
Угу.
Детройт. Чи як воно правильно читається? Об'їзд. Що ж. Так з грузовою фурою розминатися на цих поворотах, так так трохи печаль. Особливо на оцих ось.
Ох і подйом, диви, який тут, а?
Да. Красота. Зараз голольоду дай, да? Як тоді я на Куп'янській.
Та це капець.
Ти що? Від сьогодні така погода була його.
Ну тут круче подйомчик.
Тут круче ще й зігзагом. Це такий підйом на цьому, на Святогірську. Там ще крутіший, там отакий. Так що так об'їжджаємо.
Все, в яму.
Диви на ярку, диви. Ага.
Да.
Поняв. А Чигирі, звісно, капець. Ми шкребемося на горку.
Так пробуксовую. Даю газу.
Слизькувато?
Да.
Тоже чихпихкає, але їде. Чого він і кочеток?
О, да, да, да.
Кочеток. Все, закінчився. Кочеток. Печем далі. Значить, знаєш, так подивишся, поїхати привезти вже є проблема. А ще ж їх треба поремонтувати. Це просто капець. Ну ту не знаю куди.